Спільно боронити мову, бо це наше природне середовище.
Сергій Борщевський.
Без мови ми будемо як викинута на берег риба. Я прийшов сюди як дипломат, тому що я в, під час своєї дипломатичної роботи в Міністерстві закордонних справ тривалий час вів гуманітарні питання, а в останній період своєї дипломатичної роботи я займався саме Росією. Я був заступником директора першого територіального департаменту. Тут, до речі, стоїть і наш письменник, колишній директор цього департаменту Олександр Божко. От, і це дві спонуки, які привели мене сюди. Але передусім я прийшов сюди як громадянин України. Тому що як громадянин України я маю в законний спосіб боронити Конституцію України. І саме виходячи з цього, коли цей закон Ківалова-Колісниченка був ухвалений, а ми на відкритій частині засідання Конституційного суду, хто був на ній, бачили, як за дві хвилини був ухвалений всупереч Конституції, всупереч законодавству України цей закон. А, так от, ті, хто це бачили,
Збори у цьому новому офісі, але мені не сказали, що не можна, але сказали, що так можна, щоб Бенюк подав запит на будь-яку актову залу в школі.
ті, хто про це знають, повинні боронити Україну від цього закону. Ще тоді, коли він був ухвалений, але не підписаний ні головою Верховної Ради Литвином, ні президентом України, а я просто поклав на столі три документи.
Що поки не готово ще все для проведення зборів, що вони там завідувати.
Оцей законопроект, Конституцію України і Європейську мовну хартію. І побачив, що закон Ківалова-Колісниченка суперечить як Конституції України, так і Європейській мовній хартії. Він суперечить Конституції України вже з самої своєї назви. Верховна Рада України не має права за дев'яносто другою статтею Конституції не має права ухвалювати закону про засади державної мовної політики. Там є перелік засад, які має право ухвалювати Верховна Рада. Тобто, виходячи навіть з цієї однієї позиції, цього було б досить. Далі, цей закон порушує е, фактично десяту статтю Конституції, порушує дев'яту статтю Конституції. А він порушує безліч інших законів України. Для мене, як для дипломата, було важливо, що він порушує сімнадцяту статтю Закону України про міжнародні договори України. Тому що він вивищує цей закон Ківалова-Колісниченка, він ставить його над міжнародними договорами України. Це нонсенс. Це те, що робить зараз путінська Росія.
Яка ставить своє законодавство над законодавством міжнародним. Це путінська Росія, яка хоче грати не в шахи, а в Чапаєва на міжнародній шахівниці. А де ми ж не можемо йти цим шляхом. Ви знаєте, тут неподалік моя, в один квартал звідси моя школа, яку я закінчив. Я, моє дитинство було в цьому районі. Я дуже добре пам'ятаю повоєнний Київ, де українська мова була в двох точках в Києві, в двох резерваціях або в двох мовних гетто. А це була національна спілка, вона тоді не називалася спілкою, просто спілка письменників України і театр Франка. Більше не було української мови ніде тут. Ми ще хочемо туди. Я можу навести інший приклад. Я працював на дипломатичній роботі в Республіці Білорусь. Так от у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому навчальному році, а в столиці Республіки Білорусь, в місті Мінську, а в перших класах навчалося білоруською мовою триста сімдесят п'ять дітей всього на велике столичне місто. Я друкував ці дані. Це два, трохи менше трьох відсотків взагалі всіх першокласників того періоду. А Республіка Білорусь єдина країна з пострадянського простору, яка офіційно в своїй конституції закріпила державну двомовність. Це є наслідки тої двомовності. Тому що двомовності як такої не може існувати. Яка може бути пропорція в такому випадку? Ми з вами живемо. Ви знаєте, я коли поступав до ем зе ес, треба було заповнювати ще е, такі дуже радянські анкети. Я туди прийшов після того, після радянської влади вже, е, бо я з нею несумісна людина. Е, я не був в компартії ніколи. От, я прийшов туди, і треба було заповнювати ще е, радянську анкету. А, і там було, чи був я на окупованій території. Ну, про це знає, про цей епізод мій знає Володимир Станіславович Огризко. Я написав тоді е, у цій графі від свого року народження до дев'яносто першого року. Я був на окупованій території. Там був великий скандал, але міністр вже, міністр першим мене підписав, і тому я пройшов, <laughs> значить, далі. А, от, але кадрами віддав ще чоловік старої, скажімо так, формації. А, я не хочу назад. Back to ю ес ес ар я не хочу. Я не хочу, щоб туди йшли мої внуки. Back to ю ес ес ар.
А я е, не хочу, щоб тривав цей театр абсурду в нашій державі, тому що е, говорили тут про Колісніченка. Він зараз е, благополучно з квітня чотирнадцятого року член партії «Родина». Він е, зараз є е, помічником е, гауляйтера е, Севастополя е, з питань спорту. Це одна сторона нашого абсурду. Друга сторона нашого абсурду те, що співавтор Колісніченка Ківалов благополучно досі є е, членом е, Вищої ради юстиції України. Його випускники є в складі нинішнього Конституційного суду. Я маю на увазі, що він е, ректор Одеської юридичної е, академії. Ми досі живемо в цьому театрі абсурду. Я хочу, щоб моя країна вийшла нарешті з цього е, зачарованого кола. Ви знаєте, минулого разу, да, ще одне хочу сказати. У мене з собою один мій документ. Мої документи долучені до справи, тому що голова Верховної Ради Литвин відповів мені і відповів про те, що в законі порушена Конституція. Бо ми знаємо, що вона порушена і в матеріальній частині закону, і за процедурою. За процедурою, яка тривала дві хвилини. А до цього закону було, до законопроекту ще тоді, було понад дві тисячі правок народних депутатів України, які так і не були розглянуті. То ми живемо в правовій державі чи ні? Ми повинні рухатися в напрямку правової держави. І тому наш пікет сьогодні тут, це є зверненням до суспільства і до влади. А наше громадянське звернення з тим, що ми хочемо жити в правовій державі. Але я хочу запитати вас, це що має турбувати лише одну свободу, чи Конгрес українських націоналістів, чи спілку письменників? Чому тут немає е,
Освіти.
провладних партій? Вони теж мають боронити Конституцію України, начебто. Чому їх немає з нами?
Б П П всякі.
Чому я відходив усі засідання суду і відкриті стою зараз з вами на цьому нашому закритому засіданні суду? Чому тут немає представників? Це лакмусовий папірець. Вони мене втратили як виборця, навіть гіпотетично. В дванадцятому році Я своїх колег-письменників, які, як і я, лауреати, я перекладач, які, як і я на той час були лауреатами премії Максима Рильського. А Максим Рильський дуже глибоко і далеко глядів. Він переклав колись Євгенія Онєгіна на українську мову. Ну що у нас тоді в радянську добу не знали російської, але він розумів, що Євгенія Онєгіна в Україні мають читати українською мовою. Російська література має бути присутня у нас, але в перекладі. Так само, як англійська, французька, іспанська чи будь-яка інша. Так от тоді, в дванадцятому році, я написав відозву, її підписали п'ять лауреатів премії Рильського. І це була відозва до виборців України. Якщо ви вірите нам, як письменникам, то голосуйте за свободу. Я не є членом «Свободи». Я не був в компартії, я не був взагалі за своє життя в жодній партії. Але е, я кажу, що сьогоднішнє наше зібрання і взагалі цей процес є лакмусовим папірцем як для влади, так і для нас, як для опозиції, так і для громадян України е, з усіх міст. Тому що лінія фронту проходить тут, так само, як вона проходить на е, лінії розмежування наших військ і військ е, агресора. Я е, вірю, що мене чують за цими стінами, і тому хочу е, на завершення сказати одну річ. А я е, взагалі-то за фахом латиноамериканіст. Так от в сімдесят шостому — вісімдесят третьому році, роках в Аргентині при владі були кілька, вони змінювали одна одну, кілька військових хунт. Це сімдесят шостого по вісімдесят третій. У дві тисячі тринадцятому році, через тридцять років, відбувся судовий процес, де сиділи кілька генералів на, на лаві підсудних, де сиділи оті всі зрадники свого народу, які керували цим народом впродовж от сімдесят шостого по вісімдесят третій рік. І вони отримали довічне ув'язнення. І оці люди, які жирували, які були при владі, які знущалися з свого народу, вони вже ніколи більше, вони вже були літніми людьми, але нагорода їх знайшла. Ви знаєте, нагорода знаходить героїв. Нагорода їх знайшла, і вони вже ніколи не вийшли з тюрми. Я хочу, щоб це, про це пам'ятали ті, від кого залежить е, ухвалення рішення. Минулого разу на е, цьому зібранні е, Олег Тягнибок е, закінчив е, свій виступ анекдотом. Я пишу епіграми і хотів би закінчити свій виступ епіграмою, яку написав чотирнадцять років тому.
Ті, хто клепають нам закови, плекають хижу думку здавна, аби у нас було дві мови – державна та самодержавна. Так от Україна не потребує самодержавної мови. Слава Україні!
Героям слава!